Як нам зараз реагувати на подібні заяви з боку Навроцького про те, що на даний момент Польща проти вступу е, України до Є С?
Ну, вона проти прискореної, скажімо, процедури вступу. Він сказав, що він категорично проти вступу в Є С. Це перше. Друге, безумовно, жодних негативних, на мою думку, коментарів, реакцій на офіційному рівні давати не можна. Більше того, я про це постійно наголошую і повторюю, що у дипломатії нема слова «ні», не буду, не хочу, не подобається. І любі заяви там стосовно тих питань, пов'язаних, як говорить пан Навроцький, НОВИЙ ПРЕЗИДЕНТ ПОЛЬЩІ, щодо національних інтересів Польщі, щодо Волинської трагедії, про щодо ексгумації тіл, то, безумовно, треба казати так, будемо створювати комісії, будемо працювати. Тобто треба продовжувати процес от спілкування у будь-якому випадку з нашими сусідами. Тут, як на мене, якісь категоричні дії зовсім не потрібні, як свій, цей час, свій час це було, коли подала Україна до Світової організації торгівлі на Угорщину, Словаччину і Польщу стосовно там зерна. От тому він про аграрні ці преференції говорить. Потім все рівно була відізвана ця заявка, але зіпсувалися стосунки. На мою думку, Фіцо це також використав під час парламентських виборів. Я думаю, що це також певною мірою і допомогло йому отримати перемогу. Тобто в дипломатії завжди треба спілкуватися, поки є можливість це робити.